Рік тому, 31 березня 2022 року, місто Буча Київської області було звільнено від рашистських окупантів.
Буча. Передмістя столиці. Важливий вузол всього району оборони Києва. Символ українського супротиву. 33 дні окупації, понад 9 тисяч зафіксованих російських воєнних злочинів. Своєю жорстокістю вони назавжди закарбувалися в національну пам'ять. Всі винні мають бути покарані. Спільними діями сил оборони, добровольців, волонтерів та місцевих вдалося вибити ворога. Деокупація Київщини продемонструвала світу, що українці не поступляться жодним клаптиком своєї землі. Ми пам'ятаємо героїв, які поклали життя заради майбутнього України.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
A year ago, March 31, 2022, the Armed Forces of Ukraine liberated Bucha city, Kyiv region, from the Russian Nazis.